До свята дев'ятого травня готуються не лише у місті, а й за його межами. На території Ковалівської сільської ради, яка складається з одинадцяти населених пунктів, знаходяться три братські могили та три пам'ятних знака на місцях масових вбивств невинних під час Другої світової війни. Голова Ковалівської сільради, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з великою шаною ставиться до подвигу предків під час війни. Напередодні дев'ятого травня відреставрували пам'ятники на братських могилах та встановили новий меморіальний комплекс у самій Ковалівці.
В селі Ковалівка на братській могилі встановлено меморіальний знак. Меморіальний знак жертвам Другої світової війни. В цій братській могилі покоїться близько двохсот людей, які загинули під час Другої світової війни. Меморіальний знак раніше на цій братській могилі стояв, але стояв меморіальний знак там, де лише було викарбовано двадцять прізвищ.
Стара меморіальна дошка також буде використана на благо сільради. Її перероблять та встановлять на місцевому кладовищі на могилі невідомому воїну. Головні роботи виконували спеціалісти з благоустрою Ковалівської сільради.
Пофарбували, відремонтували два пам'ятника в селі Ковалівка, в селі Грабинівка. На даний момент встановлюється пам'ятник загиблим воїнам.
Також на території сільради живуть одинадцять ветеранів Великої Вітчизняної. Це й самі ветерани, їхні вдови та інваліди війни. Про них, говорить голова сільради Олександр Бублик, пам'ятають і завжди шанують. Свою допомогу у привітанні ветеранів надали й місцеві підприємці.
Ми проїхали з головою Ради ветеранів до кожного ветерана, всіх ми згадали, до кожного приїхали, привіталися, нагородили від сільської ради грамотою і фінансовою допомогою.
На цьому Ковалівська сільрада зупинятися не збирається. У найближчих планах провести глобальну ревізію усіх братських могил та інших захоронень з метою ідентифікації якомога більшої кількості загиблих та встановлення меморіальних дошок з їхніми іменами та прізвищами.